У другому в сезоні західноукраїнському дербі Говерла здобула непросту виїзну перемогу над Львівською політехнікою Галичиною з рахунком дев'яносто дев'ять дев'яносто сім. Для цього івано-франківцям, які до кінця матчу зуміли розгубити солідну перевагу, знадобилась додаткова п'ятихвилинка. Здавалось, долю матчу було вирішено вже в другій чверті, в ході якої Говерла вела плюс двадцять два. Значною мірою завдяки результативній грі Маркуса Вокера, а політехи через перебір фолів втратили Сергія Алфьорова. Та й загалом протягом першої половини гості відчутно переважали львів'ян у боротьбі під щитом. Причому левову частку відскоків зібрали Брайан Грін і Данте Свонсон. Але в другій половині Політехніка здійснила вражаючий камбек, зрівнявши рахунок. Ключову роль у ньому відіграв Ленс Харріс, чиї влучні кидки наприкінці четвертої чверті перевели гру в овертайм. Заключні секунди матчу й додаткова п'ятихвилинка минули у напруженій боротьбі, переможцем з якої вийшла івано-франківська команда. Таким чином, Говерла продовжує лідирувати у Суперлізі за кількістю важких перемог, яких наразі в активі підопічних Євгена Мурзіна уже десять. Кевін Тікс приніс Говерлі двадцять п'ять пунктів, Маркус Вокер – двадцять три очки. Саме вони стали головними бомбардирами івано-франківської команди у Львові. Ведмеді піднялися на шосте місце, а цієї суботи прийматимуть запорізький Ферро з ен те у, який поступається Говерлі однією позицією у турнірній таблиці.